Меган Маркл – зірка форс-мажорів, розлучена американська акторка, дружина принца Гаррі герцога Сассекського, невістка діючого монарха короля Чарльза і покійної принцеси Діани, і, звісно, найскандальніша особа у британській королівській сім'ї. Її не люблять, бо нібито саме через злу Меган принц Гаррі зібрав всі свої речі і переїхав від своєї родини з Англії в Америку. А зараз вони поливають брудом і розповідають про все в найдрібніших деталях, про всю монаршу сім'ю. На фоні ідеальної, постійно всім задоволеної Кейт Міддлтон, Меган Маркл виглядає такою озлобленою жінкою, яка прийшла для того, щоб зруйнувати цю ідилію. Чи все так? Давайте розбиратися. Всім привіт, мене звати Туся, ви на моєму каналі. Поїхали! Почнімо спочатку, а саме з сім'ї, у якій росла Меган Маркл. Росла Меган у цілком нормальній, пристойній сім'ї середнього класу. Її батько Томас Маркл, режисер по освітленню у Голлівуді, навіть отримав два Еммі. А мати Дорія – викладачка з йоги. Довгий час Меган Маркл росла то з матір'ю, то з батьком, оскільки вони були розлучені. Вже ближче до старшого віку вона переїхала до свого тата. Дуже багато часу в дитинстві вона з ним проводила на знімальному майданчику і, як часто буває в таких сім'ях, загорілася ідеєю колись стати акторкою. Батько усіляко їй цьому допомагав, просував її на ті ролі, на які міг, якісь другорядні, в масовку. І саме так почався шлях Меган у акторській кар'єрі. У Меган є брати та сестри по батьковій лінії, з якими до того, як стати герцогиною, вона спілкувалася прекрасно, особливо зі своєю племінницею, яку дуже любила і яка була їй близькою подругою. Проте після того, як вона увійшла в королівську сім'ю, все дуже змінилося. Чому? Про це ми детальніше також поговоримо. Дорія та Томас мали спільну опіку над дитиною, проте до вісімнадцяти років Меган жила з батьком. Вона росла в районі В'ю Парк Віндзор Хіллз в Лос-Анджелесі і відвідувала школу Hollywood Little Red Schoolhouse. Також у Меган є два ступені бакалавра. Коли Меган Маркл тільки увійшла в королівську сім'ю, всі ЗМІ на повну катушку годіли про те, з якої вона незабезпеченої сім'ї, з якої бідосі вирвалася Меган. Принц Гаррі її ледь не на сміттєзвалищі знайшов. Проте нічого такого немає. І більшість цих всіх коментарів, вони відверто расистські і базуються тільки на тому, що мати Меган є чорношкірою і, відповідно, вона за уявленнями цих расистів має жити в якомусь гетто. Хоча росла Меган в нормальному районі і відвідувала таку ж саму школу. До того, як зустріти принца Гаррі, Меган довгий час жила у Канаді і грала в серіалі «Форс-мажори» одну з головних ролей – Рейчел Зейн. Гаррі її другий чоловік. Першим її чоловіком був режисер Тревор Енгельс, і саме їхнє розлучення спровокувало такі певні скандали у ЗМІ, адже Меган кинула його по пошті і надіслала обручку у конверті. Це неабияк шокувало Тревора. Звісно, всі знову ж почали писати, яка погана Меган і як вона могла так вчинити. Але, на мою думку, ми не знаємо, які були стосунки всередині пари, і так, Роздумувати це означає дивитися на ситуацію вельми однобоко. Погодьтеся, дівчата, які розійшлися на хорошій ноті, не будуть відправляти своєму хлопцеві обручку у листі. Взагалі мене страшенно дратує тенденція робити жінок винними у всьому. І, звісно, часто це роздувають ЗМІ і масла в цей вогонь доливають різноманітні публічні особи. Наприклад, дуже цікаво спостерігати за такою стереотипною Кейт, ідеальною дружиною та скандальною злою матеріалісткою Меган. Цікава історія для того, щоб з'їсти десерт під ранкову каву, прочитати, через десять секунд забути і піти жити далі. Саме такі новини нам часто подають, засновані виключно на таких кліше. Це частина нашого світу і нічого тут не вдієш. Але я хочу поділитися своєю думкою, яка, звісно, взагалі не претендує ні на яку експертність. Принца Гаррі та Меган, за словами ж самої ж пари, познайомила їхня спільна подруга Вайолет фон Вестенгольц, донька барона і добра подруга Гаррі, яка працювала довгий час директором компанії Ральф Лоран. Саме в її сторіс Гаррі перше побачив Меган з цією собачкою зі снепчату, з маскою. Він написав цій своїй подрузі Вайолет, хто це, і вона йому відповіла: «Цікавишся? Це вже ти сьомий, хто мені пише, хто це. Це американська акторка «Форс-мажорів» Меган Маркл. Прекрасно її розхвалила і сказала, що надійшла Гаррі її профіль. І у відповідь надіслала Меган профіль принца Гаррі. Меган одразу ж сподобалось фото принца з Африки. Ну, це та ідеальна історія, яку нам показують пари. Звісно, її ні разу не зачепило те, що він принц і представник однієї з найвідоміших монархій у світі, британської, і це практично цілий бренд. Саме Меган перша написала Гаррі, написала йому привіт і похвалила фото в його профілі з Африки, оскільки вона сама також часто їздила туди з благодійними місіями. Гаррі цьому неймовірно сильно зрадів, що вона звернула увагу не на те, що він принц, а на те, що у нього ось такий от профіль, там дикі тваринки і так далі. Окрім того, в інтерв'ю пара часто згадувала про те, що вони познайомилися на побаченні всліпу. Про те, як ми розуміємо з того, що Гаррі написав у своїх мемуарах, про те, що їхні інстаграми одне одному дала їхня спільна подруга, ніякого побачення всліпу не було. Вони чудово розуміли, до кого вони йдуть і з ким вони будуть спілкуватися. І на таких от неточностях, на такій, можливо, брехні, трішки лицемірності, ЗМІ часто ловлять ось цю парочку Меган та Гаррі. На першому побаченні Гаррі запропонував поїхати до нього, проте Меган Маркл відмовилася, сказавши, що на першому побаченні вона точно до нього в гості не поїде. Саме тому вони забронювали столик в Сохо. Це стане таким таємним місцем їхньої зустрічі, і вони там часто будуть зустрічатися в такій особистій обстановці, адже всі ми розуміємо, що принц Гаррі не міг просто вийти з вулиці, оскільки його в цей момент одразу ж оточили папараці. Через три тижні після їхнього знайомства Гаррі запропонував Меган поїхати у Ботсвану.
І був дуже здивований тим, що вона насправді проста, як двері. Ну, це я вже від себе додаю. Мовляв, вона не якась голівудська супердіва, яка з собою на сафарі притащила туфлі від Шанель, так? А мала з собою практично чемоданчик з шортами і самими необхідними речима. Це Гаррі дуже сильно вразило. До того ж, Меган під час цієї поїздки майже взагалі не розуміла, хто ж такий принц Гаррі, як функціонує вся ця королівська родина. Він цьому неймовірно сильно тішився і у своїх мемуарах, і у всіх інтерв'ю. І тут, до речі, в оцій брехні закладений головний камінь, чому Меган Маркл не вірять. Адже, будучи американкою, ти не могла не знати про існування британської королівської сім'ї, ти не могла не знати про принца Вільяма та Гаррі, стверджувати те, що вона була абсолютно не готовою до того, щоб увійти в королівську сім'ю, і що вона взагалі не розуміла, хто такий принц, і що це все таке, і як працює монархія. Вона цього не розуміла в Америці, де новини про принцесу Діану публікувалися ще, можливо, частіше, ніж в самій Англії. Все вона розуміла. Я можу припустити, що вона могла не знати поіменно всіх членів британської королівської сім'ї. Але коли ти заходиш на профіль принца Гаррі, то там в шапці профілю великими буквами пише, хто він. Є теорія, що Меган полювала на свого принца, як свого часу нібито полювала Кейт на Вільяма. І допоміг їй у цьому нібито Епштейн. Про це ми детальніше поговорили у моєму відео для спонсорів. Так, мені тепер відкрилася монетизація, тому я можу публікувати туди різні додаткові відео. Кому цікаво, обов'язково переходьте, подивіться. Про це ми поговорили там більш детально. Але зараз повертаємося до стосунків Меган та Гаррі. Після поїздки в Ботсвану, після побачень у Сохо, Гаррі та Меган зустрічалися стабільно раз на два тижні. В них була така домовленість для того, щоб не було довгих перерв між тим, як вони бачаться. Як розповідав Гаррі, Меган його вразила саме своєю різносторонністю. І благодійністю займається, і в серіалі знімається в «Форс-мажорах», і веде свій власний блог The Tig, з якого заробляє, і дуже-дуже багато де вона ще є задіяна, десь там вона ще послом була на стажуванні, така соціально активна жінка. А він дорослий хлоп, який практично все життя виконував тільки королівські обов'язки, які йому доручав тато. І ось на цьому такому контрасті він зрозумів, що Меган живе повноцінне життя і, мабуть, в той момент захотів так само. Їхнє четверте побачення було в гостях у самого Гаррі. Вони разом з Меган приготували вечерю, до них в гості прийшла принцеса Євгенія, двоюрідна сестра Гаррі, з якими вони досі спілкуються зі своїм тоді ще хлопцем Джеком. Разом вони чудово провели час, була текіла, були жарти, і, в принципі, Меган та Євгенія, як писав Гаррі, стали тоді як сестри. Наступною Гаррі вирішив познайомити Меган зі своєю тіткою Сарою Фергюсон. Про цю дамочку у мене знято на каналі окреме відео і про її непрості стосунки зі своїм колишнім чоловіком, з яким вони живуть по сей день, принцем Ендрю.
Подивіться, там є багато цікавенького. Так от, Гаррі познайомив Меган з Сарою Фергюсон, і коли вони прийшли до них у гості, то там також була і королева Єлизавета. Меган зробила ідеальний реверанс, і, власне, королева проявила свою зацікавленість до Меган. Вони між собою поспілкувалися, королева, знову ж таки, була дуже милою. Так просто і несподівано відбулося знайомство Меган та королеви. Власне, Кейт на це чекала дуже багато років. А от про Вільяма сказати, що все пройшло так просто і легко, не можна. Гаррі описав їхню зустріч типовим зіткненням двох культур, коли Вільям весь такий стриманий, правильний і офіційний, і Меган легка, проста як двері, і дуже боса і в рваних джинсах. Ви зрозуміли. Окрім того, з Чарльзом та Камілою Меган Маркл одразу знайшла спільну мову, вони дуже класно ладнали між собою, і Гаррі неодноразово згадував про те, як Чарльзу подобалася Меган. Принц літати до своєї дівчини в Канаду дуже довгий час не міг, у неї тоді були зйомки, але щоб він міг спланувати такий важливий візит до неї в гості, потрібно було піднімати дуже багато людей, щоб все пройшло гладко. Відповідно, Меган сама постійно до нього літала у Лондон. Але коли один раз він вирушив до неї в Канаду, все-таки все спланували, саме тоді починали з'являтися статті в таблоїдах про те, що, можливо, принц Гаррі летить до своєї дівчини Меган Маркл, і саме тоді почали з'являтися чутки про їхній роман. Як тільки світ дізнався про роман Гаррі та Меган, одразу полився різноманітний бруд стосовно кольору шкіри Меган Маркл. І про те, що вона розбавить блакитну кров Віндзорів, адже Меган наполовину чорношкіра, її матір чорношкіра, на четвертину, вибачте, Меган чорношкіра. І про те, що вона з неблагополучного району, саме тоді почався весь ось цей трешняк. Коли Меган починає тільки входити в королівську родину, навколо відбувається дуже багато скандальних речей, які взагалі не грають на руку. По-перше, її батько Томас Маркл, який довгий час жив окремо в будиночку, і саме тоді починають вриватися до нього додому папараці. Вони буквально орендують будинки біля нього для того, щоб витягнути з нього хоч якусь інформацію. Томас Маркл починає читати про себе різноманітні дурнуваті, просто низькі новини. Мовляв, він купив, не знаю, якийсь унітаз, він поправився, він п'є багато пива і так далі. Тобто це новини просто взяті з пальця для того, щоб жовтим журналістам було про що писати. Не кожна людина таке витримає. І Томас Маркл також не витримав. Напередодні весілля Меган і Гаррі він зробив скандальні фотографії, те, як він тримає в руках нібито книгу Британії, щоб дізнатися звичаї та традиції, за кого там його донька буде виходити заміж. Хоча Меган і Гаррі категорично просили його взагалі не йти на жоден контакт з папараці і журналістами.
Кажуть, Томасу Марклу за ці знімки пообіцяли дуже великі гроші. Зараз батько Меган, її брати та сестри активно ходять по телебаченню і розповідають про те, яка вона погана і як вона змінилася. Але по факту, коли твоя сім'я поливає тебе ж брудом, хіба в тебе буде бажання з ними спілкуватися? Мені здається, що ні. І хейтити Меган за те, що вона не спілкується зі своєю родиною, це доволі дивно, адже всі ми чудово бачимо у кожному інтерв'ю, як вони до неї ставляться. Хейт Меган Маркл і чому її не люблять? Ну, по-перше, Меган Маркл багато хто вважає неправильною феміністкою, оскільки ця жінка завжди себе позиціонувала як феміністка, як захисниця прав та свобод жінок. Проте є таке твердження у суспільстві, що якщо жінці допомагали протягом її життєвого шляху, вона не може бути феміністкою. Мовляв, у кіно Меган Маркл просунув її батько, герцогиною вона стала через те, що одружилася на принцеві, тож яка вона феміністка? І саме така двозначність часто з'являється у різноманітних ЗМІ. На мою особисту думку, феміністкою може бути будь-хто і будь-яка жінка, і те, як жити, це особиста справа кожної, і ніхто не має права цим їй попрікати. Друга причина, через яку всі вз'їлись на Меган Маркл, коли принц Гаррі робив їй пропозицію, він туди поставив діаманти з прикрас принцеси Діани. І, відповідно, Меган вирішила з часом переробити це кольцо під себе. Мені здається, тут теж немає нічого дивного, оскільки цей перстень ти будеш носити двадцять чотири на сім на всіх публічних виходах, і, мабуть, потрібно, щоб він подобався в першу чергу тобі. Звісно, скандали з працівниками. Ми знаємо, що Меган Маркл часто називали Duchess Difficult, складна герцогиня, через те, що вона постійно проявляла свій характер, через те, що вона постійно сперечалася з працівниками офісу свого і через те, що вона могла дозволити собі підвищити голос і покричати на працівників. Звісно, я її не оправдовую, проте мені здається, що не тільки одна Меган Маркл може бути злим босом у світі. Кричати на своїх працівників – це, звісно, не окей, це не нормально. Чи думаю я, що Меган така єдина зла директорка? Ні. Але я впевнена, що Меган дуже дістала Вільяма, який одразу її не дуже полюбив. Це за словами Гаррі. І нібито Вільям просив Гаррі повпливати на Меган за те, що вона кричить на працівників їхнього спільного офісу. Це була одна з причин пустити собак на Меган Маркл. Меган Маркл надсилала електронні листи з різними вимогами і розсилала всім своїм працівникам рано вранці. Восени дві тисячі вісімнадцятого року у відставку пішла особиста асистентка її, яку звали Меліса Тубаті. Потім родину принца полишила колишня особиста асистентка королеви Єлизавети Саманта Коен. І нарешті у березні дев'ятнадцятого року пішла Емі Пікеріл, ще одна асистентка, яка з самого початку була представлена до Меган Маркл, щоб допомогти їй влитися в королівську сім'ю. Зараз Меган засуджують за те, що вона змінює вже третю няню для дитини за місяць.
У червні преса розгорнула атаку на королівську пару через ремонт Фрогмор Коттеджу. Це будинок поряд з Віндзорським замком. І саме в цей будинок напередодні весілля в'їхали Меган та Гаррі. Оновлення коштувало два і чотири мільйони фунтів стерлінгів, і ці гроші були витрачені з бюджету країни. З посиланням на джерело, близьке до королівської родини, таблоїд Daily Express обурився, що через тиждень після переїзду пара нібито викинула розкішний килим, тому що його зіпсував собака. Прибиральники з його очищенням не впорались, а сім'я до додаткових витрат виявилася байдужою. Наступна причина – це категоричне нерозуміння пари, як працюють ЗМІ, і їхня дивна публічність. До слова, на хрестини Арчі вони не пустили ЗМІ, і тут палка з двох кінців. Адже з одного боку вони, так, батьки і мають повне на це право, а з іншого боку, ну, ви живете за кошти платників податків і вам платить держава за ваше життя. Не хочете, потрібно було одразу зробити так, як, до прикладу, Беатріс та Євгенія. Так, вони зберегли за собою титули принцес, але не беруть жодної копійки з державного бюджету. Проте вони і самі обирають, що показувати, а що не показувати. Преса завжди їсть всіх новачків у королівській сім'ї. Це як етап посвячення. Згадати хоча б ту саму Камілу, чи Кейт, чи Сару Фергюсон, яку називали герцогиною свинею, після того, як вона набрала вагу після родів. Діану теж преса не жаліла, як і принцесу Маргарет, сестру королеви Єлизавети, яка, до речі, була у цій всій системі з самого дитинства. Дивний благодійний фонд Archewell Foundation – це ще одна причина, через яку Меган та Гаррі часто прилітає. Адже відколи вони переїхали в Америку, відколи вони створили цей фонд, то ніякої глобальної допомоги нікому і не надавали. Було кілька випадків, коли Меган їздила в Африку і роздавала дівчатам прокладки, але серйозно, є джерела, які стверджують, що він неблагонадійний і що туди кошти ніхто навіть не думав закидати. Публічне обнімання та тримання за руки, що спершу було доволі свіжо та цікаво, як на членів королівської сім'ї, тим більше після королеви Єлизавети та принца Філіпа, чи Кейт та Вільяма, таких стриманих і холодних. Це здавалося доволі свіжо. Проте зараз людей дратує все, що пов'язане з Меган Маркл. І те, що вона лізе поперед батька в пекло, і те, що постійно пробує приобняти Гаррі, десь його взяти за руку, десь відсунути, підштовхнути, відштовхнути. Все це списують на те, що вона категорично прагне уваги і хоче відвернути всі камери саме в свій бік від свого чоловіка. Меган хейтять за її стосунки з Кейт і за ту саму сукню Шарлотти, хто кого змусив плакати на весіллі Меган, і за те, що вона сказала Кейт, що в неї baby brain, мозок жінки, яка нещодавно народила, так, і за ставлення до цькування Кейт, адже Меган в інтерв'ю Опрі сказала про те, що ну так, Кейт булили, але це не расизм. Багато людей сприйняли це як зневагу до почуттів Кейт і до того, що вона пережила.
Мегзіт – це ще півбіди. Якщо б пара дала одне єдине інтерв'ю Опрі і на цьому все би закінчилося, мені здається, ставлення до них у суспільстві було би значно лояльнішим. Але два фільми на Netflix, подкасти, книга «Запасний», ну це вже трішки занадто, оскільки вони обжовують постійно одну і ту саму тему. По простій банальній причині вони не можуть заробити ні на чому іншому, окрім як на тому, щоб показувати брудну білизну з королівської сім'ї, в якій Меган прожила всього-навсього чотири роки. Давайте коротко пройдемося по тому, що ж такого скандального та обурливого Меган сказала в інтерв'ю Опрі. Ну, по-перше, як я казала раніше, про те, що вона порівняла нібито страждання Кейт не співставні з її стражданнями через расизм. Я згідна з нею, що булінг та расизм – це є різні речі. Проте вона зневажливо поставилася до того, ще й наголосила, що Кейт називали Бейті Кейті і згадала інші образливі ситуації з її життя. По-друге, Меган та Гаррі заявили, що насправді ось це їхнє шикарне, розкішне королівське весілля, на яке витратилися шалені кошти платників податків, насправді не принесло їм жодного задоволення, і вони за день до того зробили весілля тільки для себе, та як вони хотіли. Питається тоді, для чого, Меган, ти обирала таку розкішну сукню, просила розшивати тобі шлейф особливими якимись символами та знаками і боролася за те, щоб тобі дісталася там конкретна діадема. Про цей скандал окремо можете загуглити. Взагалі про Меган Маркл можна дуже багато чого розповідати. Все це в цьому відео я точно не поміщу. Обов'язково буде друга частина. Але людей це обурило, як вона могла взагалі тоді так лицемірно поводити себе на своєму королівському весіллі. Звісно, Меган дуже жалілася про те, що в королівській сім'ї її ніхто не захищав, але знову ж таки, ось це її твердження про те, що її ніхто не захищав, базувалося виключно на тому, що вона не, не розуміла або прикидалася, що не розуміє, як працюють ЗМІ. Адже ЗМІ пишуть новини щодня про різноманітних зірок, селебриті, королівських осіб. Не завжди це правда. І це окей, так працює світ. І те, що вона стала членом британської королівської сім'ї, не означає, що одразу вся сім'я мала кинутися її захищати перед ЗМІ, адже зробити це було практично неможливо. Хейт був завжди по відношенню до всіх. І до Чарльза, спадкоємця престолу, і навіть до королеви Єлизавети. Ну і наостанок, що мене дуже сильно потішило в інтерв'ю Опрі, те, як Гаррі жалівся, що його, такого сорокалітнього чоловічка, сім'я відрізала від бюджету. І він, бідолашний, змушений жити на ті гроші, які йому залишила його покійна мама, принцеса Діана. І взагалі Гаррі дуже сумує, що йому обрізали фінанси. І він не знає, як воно буде далі. Отака от сумна історія про чоловіка сорока років, хлопчика Гаррі, якому тато не дає грошей. Я не думаю, що тут є сенс детальніше розповідати про інтерв'ю Опрі, чи документалку на Netflix, чи книгу «Запасний», оскільки про це вже все знято багато відео, і сьогодні ми робимо такий більш просто аналіз життя Меган на фоні цих всіх подій, які відбувалися. Можливо, колись я зніму якесь більш детальне відео на одну конкретну тему з цих всіх багатьох-багатьох тем. Ну і, звісно, через що часто прилітає Меган, це про те, як вона любить себе ототожнювати як з принцесою Діаною, принцесою людських сердець, так і з Воліс Сімпсон, тією жінкою, через яку Едуард восьмий відмовився від престолу і втік з нею у Францію. Навіть на своє інтерв'ю Опрі Меган Маркл одягнула сукню, яка ототожнює її з Воліс Сімпсон. Ви можете подивитися на ці фото, мені здається, дуже перегукується, і цей збіг точно не випадковий. Вона точно хотіла цим показати, мовляв, як Едуард втік з Воліс через своє кохання від королівської сім'ї, так і Гаррі втік з нею через своє кохання до, до Меган. Моя думка про Меган і Гаррі. Якщо у них забрати титули, самі по собі вони не можуть заробити поки ні на чому іншому, крім як вивертанні брудної білизни. Адже це єдине, що про них цікаво іншим. Ну ж цікаво дізнатися якісь особисті подробиці, побутові, як там живе та сама Кейт чи Вільям, так? І після повернення до США Меган не відновила роботу в кіно, хоча могла навіть не через свій талант, а банально через те, що будь-який режисер запросив її чисто для піару, так? Но вона цього не зробила. Якщо б вийшло тільки одне інтерв'ю Опрі, я думаю, що багато хто їм би просто поспівчував, адже багатьох з нас є якісь сімейні проблеми, побутові сварки, скандали, такі дрібні якісь речі, в яких кожен би впізнав себе. Але ж ні, вони продовжили розмусолювати цю тему, нести її на Netflix, нести на Spotify, нести на мемуари і так далі. І людей це почало дратувати, оскільки вони нічого нового запропонувати нам не могли. Їхній благодійний фонд виявився мильною бульбашкою, адже з такими зв'язками та впливом можна було би точно зробити значно більше, ніж те, що Меган роздавала ось цю гуманітарку дівчатам в Африці. Всі їхні проекти, які вони анонсують, або дуже довго затримуються, або з ними розривають контракти, як той самий Spotify, тому що не хочуть чекати і не хочуть затримок, а Меган і Гаррі звикли, що їм все всі повинні. Звісно, були спроби зробити продукт, який би не асоціював Меган та Гаррі з королівською сім'єю. Наприклад, подкаст Меган про сильних жінок, який всі дивилися виключно через те, що сподівалися, а чи не ляпне вона там щось знову про королівську сім'ю. Або ж, наприклад, документалка Гаррі про поло, яка також доволі цікава, показує таке аристократичне luxury життя, вона естетично красива, але вона не набула якоїсь шаленої популярності. Це така частинка його лайфстайлу. Зараз Меган вирішила зробити ще один проект, це кулінарне шоу з любов'ю Меган, де вона в естетичних красивих локаціях, з прекрасними укладками, буде робити красиві інстаграмні страви в компанії своїх друзів і жартувати на спільні теми. Прем'єра мала бути, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ятого січня, але через пожежі в Лос-Анджелесі Меган перенесла її на п'яте березня. І знову ж таки, ніби вчинок хороший, недоречно випускати таке веселе, лайтове кулінарне шоу, коли така біда відбувається, але знову ж таки Меган через це захейтили і сказали, що вона лицемірка. Але якщо б вона не відмінила і не перенесла це шоу, всі би сказали, як так можна. Це про, взагалі про ставлення до Меган у суспільстві. В неї просто шалена база хейтерів, які її терпіти не можуть, і, в принципі, до будь-чого, що стосується Меган, вони одразу ставляться так насторожено. Це якщо говорити з негативної точки зору про цю пару. Але я хочу бути об'єктивною. Я не прихильниця теорій змов, але очевидно, що британська королівська сім'я добряче доклала руку до сприйняття Меган та Гаррі у ЗМІ, у сприйнятті суспільстві їхнього іміджу. Всі ми чули про співпрацю британської королівської сім'ї та бі бі сі. Є багато історій від самого ж Гаррі про те, як ті чи інші відомості про особисте життя когось самі ж родичі зливали в ЗМІ, для того, щоб відвернути увагу від когось іншого. Ми знаємо, як нами маніпулюють ЗМІ. І я зараз кажу не в сенсі якихось шапочок із фольги, якісь таємні змови і так далі. Ні, це звичайні маніпуляції, які потрібні для того, щоб ми свою увагу з одного переключили на інше. Так само британська королівська сім'я маніпулює нами, коли показує, наприклад, кейс з дітьми на фоні якогось скандалу, для того, щоб люди зі свого обурення сказали: «Боже, який милий Джорджик». І ці маніпуляції у ЗМІ використовують абсолютно всі, починаючи від політиків до селебриті і, звісно, до британської аристократії. Моє особисте ставлення до Меган, я не вважаю її якимось всесвітнім злом. Її бажання переїхати від родини чоловіка, від британської королівської сім'ї подалі на рідні землі, мені цілком зрозуміло. І мені здається, багатьом жінкам також, адже постійно жити в такому пресінгу – це доволі таки незручно. Її нарікання часом цілком мають підґрунтя, але коли їх забагато, ти перенасичуєшся і перестаєш вірити. Я думаю, що Гаррі та Меган будували собі зовсім інший сценарій, коли вирушали від королівської сім'ї. Але з часом зрозуміли, що єдине, що вони можуть, це продавати брудну білизну. І саме це приносить гроші в їхній сімейний бюджет. Вони не досягнули якихось висот ні у кінематографі, ні в благодійності. Ну, тобто Меган не стала другою Анджеліною Джолі. Але це не страшно, адже не всі повинні досягати якихось висот, не всі повинні бути на самій вершині, там можуть бути тільки одиниці. Зараз у Сассекських є їхня медійність, і вони її використовують як можуть і як вміють. І вже точно я ніколи не зрозумію публічного цькування, коли немає якогось конкретного злочину.
До прикладу, Пі Діді, очевидно, є за що ненавидіти. Принца Ендрю за його зґвалтування неповнолітньої Вірджинії Джуфре також. Але ненависть на фоні того, що якась американська акторка не вписалася в британську монаршу сім'ю, ну це якось трішки абсурдно, на мою думку. Цікаво дивитись, як це роздувається і як зі звичайних побутових банальних сварок роблять просто якісь шалені, незрозумілі скандали. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, напишіть коментар, поставте вподобайку і взагалі усіляко там сконтактуйте з моїм каналом, ось є спонсорство, ви вже все знаєте, так? Дуже дякую вам за перегляд, гарного вам вечора і до зустрічі у наступних відео.